За вікном осінь, і ми з вами розпочинаємо підготовку до Нового року. І цей випуск відео буде присвячено новорічному дизайну, який називається Казкове свято, тобто Fabulous Holiday. Це бісерний дизайн, він дуже яскравий. Яскравий у нас буде bright слово, і е, на ньому зображена ось така скляна баночка. Скляна баночка у нас буде jar, jar. Всередині неї е, ми бачимо будиночок, little house, і е, верх баночки прикрашена гостролистом, тобто holly, і м, такою стрічкою ribbon. Отже, ми починаємо роботу. До цієї роботи в нас багато бісеру, багато різних кольорів. І ось трошечки низ я вже тут розпочала блакитним кольором. Отже, початок є, і далі ми продовжимо. Let's continue. Будиночок наполовину готовий, і переходимо до роботи над дахом. Дах, відповідно, на англійській мові звучить як roof. Roof. Отже, до наступного включення. Робота над кришею практично закінчена і потрібно переходити до димаря. Димар, відповідно, chimney. І, як ми бачимо, вже готовий димар chimney, дерева trees. І я приступила до роботи над сніжинками. Сніжинки snowflakes, snowflakes, відповідно. Низ, bottom, bottom та середня частина middle, middle роботи готові. Залишилося тільки попрацювати над верхньою частиною, відповідно, top, top. А, а саме це робота над кришкою. Кришка на англійській мові lid, lid. Вона виконується в таких а, золотистих відтінках. Золотистий golden, golden. Ну і трохи ще попрацювати над а, листочками гостролисту. Гостролисту holly, holly. І нарешті робота повністю завершена і відправляється у багетну майстерню Baguette Workshop, Baguette Workshop у місто Чернівці. І нарешті картина «Світильник» прибула до мене.
І зараз ми будемо її розпаковувати та дивитися ближче. І в комплект входить ось такий штекер, завдяки якому у нас буде працювати підсвітка. Ось так картина світильник виглядає без плівки, плівка фільм, фільм. А і справа внизу є отвір, hole, hole, куди ми будемо вставляти наш штекер. І ось так виглядає світильник на стіні з включеною підсвіткою. Сподіваюся, що відео було для вас цікавим та пізнавальним. До нових зустрічей, друзі! See you soon!